Швидше, бо дощ падає. Швидше. Швидше. Не ховайся. Що ти ховаєш голову?
Що?
Чому? Тато тобі хвостика зав'язав. А тобі хвостики. Ну, дістанеш. Ну що це таке?
Я не люблю хвости, це не гарно.
Я, я старався, в'язав, а вона зараз розв'яже. І всю мою працю коту під хвіст, дасть і під хвіст. Сідай швидко. Де полізла наперед? Діти ззаду сидять. Тобі ж.
Взагалі-то, якщо у мене сто сорок сантиметрів,